Всім привіт! Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте червня, десята година сорок сім хвилин. Біткоін торгується по двадцять шість тисяч чотириста двадцять дев'ять. І, в принципі, я вас всіх вітаю з цим. Хто слідував моїм рекомендаціям, хто взяв ці чудові трейди, я вас з цим вітаю. Нагадаю, що коли біткоін був в цьому районі, я говорив про е, певну небезпеку, наявність волатильності і можливі походи ціни як вгору, так і вниз. Тому частково я закривав позицію по двадцять шість сто п'ятдесят, е, так, і стоп-лоси виставляв по двадцять п'ять вісімсот. І як бачимо, що у нас після цього відбулося. Так, спочатку вибило стопи, і, можливо, це когось дезорієнтувало, але подивіться, що відбулося потім далі. І тут можна було взяти непоганий лонг, бачите, як він чудово відпрацював. Е, ось тут, в цьому моменті, ось цей сквіз, так, він був дуже швидкий і потужний, він фактично відбувся за одну хвилину. Ми впали на двадцять п'ять двісті, двадцять п'ять сто сімдесят п'ять, здається, і одразу ж виросли, відкупились на позначки двадцять п'ять п'ятсот, десь цей діапазон. Ну, відповідно, тут дуже багато в кого повиносили стопи, тому що ось цей мінімум, багато хто виставляв стопи. У мене стоп був вище, довелося заходити, перезаходити в позицію. І, ну, я трошки розчарований, тому що через ось цей сквіз я зайшов в позицію, в принципі, трошки кращою ціною, так, ніж мені стоп вибив. Але оскільки це був такий ризиковий момент, е, тобто кількість позицій, яку я набирав тут, ось тут перезаходив по ринку після цього сквізу стопу на тридцять відсотків від ось цієї позиції. Ну, відповідно, це зменшило мій, мій прибуток від загального цього руху. Але я так бачу, що, судячи з переглядів минулого відео, в принципі, це мало кому цікаво, мої думки по ринку, поради, як торгувати, де продавати, де купляти. Тому давайте переходити до навчання. Так, що ми маємо? Глава шістнадцята, книга Джека Швагера. Ця глава присвячена аналізу циклів, ф'ючерсних ринків, саме циклам. В принципі, ця глава нічим не відрізняється від будь-яких інших глав, присвячених циклам. В принципі, відкривши будь-яку книжку по трейдингу, де буде глава присвячена циклам, ви побачите одну ту саму інформацію. Єдине, що я хотів би тут сконцентрувати вашу увагу, це на такому невеличкому параграфі щодо історії виникнення інтересів до циклічного аналізу, тобто аналізу ринку, руху ціни через певні закономірності, певні цикли. Так? І ось цікавий саме цей параграф, це історія щодо циклів. Давайте на ньому зупинимось. Хоча цикли були важливою частиною основних світових культур та релігій на протязі сотень років і фактично всієї історії людства, але розглядати їх як двигун економічних рухів, тобто ось ці Що ці цикли впливають на е, економічний, економічні зміни, е, стали розглядати лише на початку дев'ятнадцятого століття. Першою людиною, яка почала шукати в циклах спосіб розуміння економічних змін, е, це був економіст та астроном сер Вільям Гершель, який відкрив планету Уран. В тисяча вісімсот першому році Гершель заявив, що може існувати певний взаємозв'язок між циклами виникнення плям на сонці та погодою, що в свою чергу може впливати на урожайність, що відповідно змінює ціну на урожай, і відповідно це також впливає на економіку в цілому. Так? Приблизно в той самий час сімейство Ротшильдів в Європі, працюючи в дуже суровій секретності, виділило в британській процентній ставці три цикли, включаючи сорокамісячний. Тобто вже на початку тисяча вісімсотих роках сімейство Ротшильдів е, працювало з циклами. Вони, в принципі, були першими. І ну, це була їх така, скажімо так, таємна зброя. В тисяча вісімсот сімдесятих роках ідея періодичності зміни економічних е, процесів була висунута англічанином Стенлі Джеймсоном та Семюелем Беннером, е, який був звичайним фермером з Огайо. І суть в чому була? Вони сопоставили економічні дані своїх країн з історичними даними виникнення сонячних плям і їх періодичністю. Таким чином вони е, зрозуміли, що є певна циклічність, певний взаємозв'язок. В тисяча вісімсот сімдесят першому році Беннер написав е, зараз дуже такий відомий труд «Пророчество Беннера по, з приводу майбутнього зросту та падіння цін». Беннер опублікував дуже цікавий графік, який е, передрікав економічні зміни аж до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ось ці економічні цикли, предсказані Беннером, вони мають такі невеличкі, якби підцикли, так, і великі цикли. Але цікаво тут не це, а те, що, в принципі, ось ці праці і цикли, вони були загально всім відомі, публіковані, але їм фактично ніхто не надавав належної уваги. Ротшильди весь цей час використовували в своїй діяльності, так, в своєму збагаченні, збільшенні своїх капіталів, ось ці знання стосовно риночних циклів. Ротшильди таємно використовували свої цикли до тих пір, поки слухи не досягли в тисяча дев'ятсот дванадцятому році Нью-Йорка, тобто фактично аж через сто років. Там група інвесторів найняла математиків, математиків з ціллю визначення цих закономірностей. Тобто, розумієте, сто років Ротшильди дуже класно вели свою економічну діяльність і, відповідно, пішли певні перемовини, слухи, що в них є ось такі якісь таємні графіки, так? Що в них є знання щодо ось цих циклів. І група інвесторів з метою визначення ось цих циклів найняла математиків для визначення закономірностей. З того моменту е, формулу Ротшильдів Яку фактично е, заново винайшли наняті математики, е, почали дуже серйозно використовувати в інвестиціях. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році двоє економістів, е, професори Крам та Кітчен, виявили приблизний сорокамісячний цикл в економічних даних, не дивлячись на те, що Ротшильди відкрили цей самий цикл фактично сто років тому назад. Але е, ось цей сорокамісячний економічний цикл, його назвали на честь ось цих е, професорів. Так. А Ротшильди просто на цьому дуже класно заробили. Але е, фактично ось ці знання е, в галузі циклічного аналізу, вони були, скажімо так, е, для обмеженого кола. Так? Ну, тобто були Ротшильди, були там групи інвесторів, які е, дійсно, яких цікавило, чому Ротшильди такі успішні. Так? Ну і група математиків, які е, сугубо з е, научної точки зору, з научної цікавості так вивчали це все. Інтерес же загальної публіки був викликан до циклічного аналізу е, саме графіками Беннера, які були знайдені в тридцятих роках. Обидві версії цих графіків були знайдені в офісах, забутих старих офісах е, якихось там трейдерів, інвесторів. Один в Консвілі, а інший в Філадельфії. Консвільський графік в-, став відомим під назвою «Перегонний Distillery», тому що він був знайдений е, в столі компанії, яка займалася перегонкою. А філадельфійський він був опублікований в газеті Wall Street Journal другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року під назвою «Передбачення минулого покоління». Цей графік моментально став популярним, тому що він ніби передбачив Велику депресію в Америці. Розумієте? Ну, відповідно, всі одразу повірили в циклічний аналіз. Всі такі, а, ну, зрозуміло, це все, коротше, сплановано, вони там все знають, вони там все планують, там, коротше, Ротшильди, там, ну, і пішли, поїхали ці всі теорії, заговори і так далі, тому подібне. Ну, насправді, є люди, які певним чином можуть на це впливати. Але ви ж розумієте, що немає жодної людини, яка е, сама може це все зробити. Так, вона може більше або менше вплинути на якісь процеси. Але самотужки зрушити з місця в певний напрямок цілий ринок, це фактично, знаєте, нікому не під силу. Ну, тим більше змінити тренд, а про цикли, які про говорить Беннер, це саме великі річні тренди, так? І графіка, ось ця версія графіка Беннера, опублікована в Wall Street Journal, вона була модифікована таким чином, щоб краще відповідати краху двадцять дев'ятого року. Е, хоча, е, насправді, на першочерговому графіку Беннера стоїть не двадцять дев'ятий рік, а двадцять шостий. Ну, тобто журналісти трошки підбрехали.
Далі, в принципі, йде теорія про ось цикли, так, їх природа, їх моделі, з чого вони складаються, тобто там фаза, гребінь, впадина, так, період, частота, довжина, ну, тобто ось ідеальна модель циклу. Це все ми будь-де можемо побачити, прочитати. Єдине, що е, хочу порадити подивитись, е, це стаття на сайті incrypted крапка com, цикли Беннера, фермер навчить, коли потрібно робити гроші на ринку. Стаття, можете ви її знайти, вона датована восьмим березня двадцять третього року українською мовою. І є ось, до речі, зображення ось цього циклу Беннера. Як ви розумієте, то він тут вже пролонгований на сьогоднішні часи, тому що Беннер опублікував цікавий графік, який передбачав економічні зміни до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ну, тобто ви розумієте, що це просто хтось його зробив, пролонгував і е, зробив в такому нібито, е, ну, бачите, що він під старину, ніби такий, ось цей, типу, ніби підпис. Таке. Е, що нас тут цікавить? По-перше, це пік дев'ятнадцятий рік. Самі розумієте, так? Е, фактично збігається, як цьому не повірити. Е, пік дві тисячі сьомого року, потім падіння, так? Е, дві тисячі восьмий і фактично до дві тисячі дванадцятого. Ось цей наш супер зріст, суперцикл дві тисячі дванадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий, який завершився так коронадампом. І, і зараз в нас дно дві тисячі двадцять третій рік з цілями на дві тисячі двадцять шостий. Е, що також збігається фактично з е, циклом зростання біткоїну, його халвінгом і тому подібне. Тобто розумієте, що у нас е, халвінг в двадцять четвертому році, е, і після цього ще рік зростання, в принципі, після халвінгу у нас має бути. Е, і вже розворот дві тисячі двадцять шостий рік. Чому ні? Хочете вірте, хочете ні. Е, ну і взагалі, бачите, наприклад, там сорок п'ятий рік, так, пік. Або двохтисячний рік, так. І там е, крах доткомів, тому подібне. Це ж... Е, що цікаво, так, що ось ці цикли, вони є маленькі, так, і є ось великі. І є між ними, бачите, ось ці проміжки, вони змінюються. шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Аналогічно е, проміжки часу між е, піками. Е, ось тут вісім, дев'ять, десять. вісім, дев'ять, десять. І воно так все циклічно е, змінюється. Цікавість моя до цього циклу полягає в тому, що якщо ви трошки подивитесь на ось ці циферки, так, І що вони в нас відображають? Це, наприклад, ну ось десять, так? Це між ось цим піком і ось цим піком, так? десять років. Е, і, відповідно, ця десятка складається з сімирки і трійки, так? Це ось падіння, це зростання. Дивіться, у нас сім років тут має тривати падіння, три роки зростання. Цікаво? Цікаво. шість років падіння, два роки зростання. п'ять років падіння, чотири роки зростання. сім років падіння, три роки зростання. І у нас в всьому цьому ряду чомусь падіння триває довше, завжди падіння триває довше, ніж зростання. Хоча, якщо ми говоримо про висхідний бичачий ринок, тренд, тобто, що в нас світова економіка зростає, або економіка Сполучених Штатів Америки зростає, то в нас цикли зростання мають тривати класично довше, ніж цикли падіння. І тут чомусь навпаки. Ну і на заключення рекомендація від Джека Швагера. Аналіз циклів дуже часто приваблює людей за хибною причиною. Якщо ви будете робити певні, певний циклічний аналіз і виявляти, намагатися виявити ось ці максимальні мінімальні точки завдяки м- циклам, так, щоб вони співвідносилися з е, якимись вашими циклами, то, безперечно, будуть виникати деякі обставини, коли за спроєцированим циклічним мінімумом буде відбуватися головний низхідний тренд, а за спроєцированим е, циклічним максимумом буде відбуватися головний висхідний тренд. Ну, тобто, е, друга вершина в подарунок або друге дно в подарунок. Мораль полягає в тому, що цикли можуть бути дуже корисні як один з елементів інформації, який використовується для прийняття торгових рішень. Але він ніколи, але циклічний аналіз ніколи не має е, використовуватися як головне або єдине джерело е, подібних рішень. В принципі, це все на сьогодні. Е, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.